Це новий вже навчальний рік завітав до нас на поріг. Вирушаємо вже без вагань у прекрасну країну знань.
Процвітає Україна, її слава і воля, вже на браття українців усміхнулась доля.
Процвітає Україна, і слава, і воля, вже нам, браття українці, усміхнулась доля. Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, опануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми зміцнили за нашу свободу. По віками ми є браття козацького роду.
Любі діти, шановні батьки, учителі, дозвольте від щирого серця привітати всіх у вас, вас із Днем Знань. Як би ми цього не хотіли, але, на жаль, розпочинаємо наш навчальний процес у дистанційному форматі. Від імені адміністрації ліцею хочу висловити глибоку подяку та учительський уклін усім героям-захисникам та захисницям, які боронять і захищають нашу рідну неньку Україну від агресора. Давайте вшануємо пам'ять хвилиною мовчання усіх загиблих воїнів-патріотів, які віддали своє життя заради нашого з вами майбутнього.
Але потрібно щиро вірити, що незабаром завершаться ці страшні дні, вірити в перемогу. І ми всі з вами повернемося до нашого рідного ліцею, до наших рідних класів. І ми весело відсвяткуємо разом нашу з вами перемогу. Ми разом знову будемо з вами брати участь у різноманітних конкурсах, олімпіадах, змаганнях. Ми триматимемо наш ліцей на гідному рівні, здобуватимемо призові місця, грамоти, нагороди. Я вірю в кожного свого вихованця, пишаюся кожним випускником, бо вони є справжніми українцями, справжніми патріотами. Незважаючи на те, що цьогоріч у нас навчання відбувалося дистанційно, але наші випускники, учні одинадцятого А класу, набрали максимально високий бал на національно-мультипредметному тесті з математики. А це Захаров Микита, Давиденко Ілля, Лежньов Кирило. А підготувала їх заслужений учитель України Рябуха Олександра Зіновіївна. Також нас порадував Карпенко Ігнатій, який набрав двісті балів з історії України, учитель Мормитко Павло Геннадійович. Також хлопці успішно пройшли співбесіду для вступу до ха пе і, набравши теж максимально високий бал – двісті балів. Це Моїсеєв Василь з математики, учитель знову таки Рябуха Олександра Зінов'ївна, та Волков Дмитро з математики, учитель Мірінська Тетяна Леонідівна. А також Дмитро набрав двісті балів з історії України, учитель Мормитко Павло Геннадійович. Я пишаюся вашими досягненнями.
На жаль, війна триває. Що ми можемо з вами зробити в цей час для наближення перемоги? А першочергове завдання наше з вами – це навчатися. Як говорив великий наш кобзар Тарас Григорович Шевченко, учитися, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтеся. Так він закликав своїх сучасників, бо дійсно освіта – це рушій прогресу. Давайте з вами візьмемось за науку так, щоб нам заздрили вороги і пишалися наші друзі. Наш заклад готовий до будь-якого формату навчання і віримо, що дистанційне навчання незабаром закінчиться. І ми знов-таки найближчим часом, вірю в те, повернемося до наших рідних домівок, до нашого рідного Краматорська. І вже ніколи не лунатиме тривога, а лише наш шкільний дзвоник. Шановні учителі, дякую вам за ваш професіоналізм, незламність, стійкість і патріотизм. Ми з вами дійсно справжня команда ліцею тридцять п'ять. Шановні батьки, звертаюся до вас із словами подяки. А подякувати я хочу вам за підтримку і порозуміння, за довіру. Лише, лише у тісній співпраці ми з вами зможемо подолати усі труднощі і досягнути результатів. Шановні першокласники, шановні першокласники, сьогодні ви будете офіційно називатися учнями-нушівцями. Для вас сьогодні особливий день. Я сподіваюся, що ви подолаєте усі труднощі, бо допомагатимуть вам ваші перші учительки. Це Грін Наталія Сергіївна та Данько Наталія Олексіївна. Я бажаю вам упевненості у своїх силах і незабутніх вражень від навчання, попри все. Шановні випускники, звертаюся і до вас. А вам я хочу побажати наполегливості, успіхів у навчанні, досягнути усіх поставлених цілей. І я щиро вірю, що вечір випускний ми з вами зустрінемо у нашому Краматорську, і урочисте вручення свідоцтв відбудеться саме у нашому рідному ліцеї. А зараз вперед! Всім бажаю граніт науки дерзати, нехай поки дистанційно, аби дзвенів дзвінок усім спокійно, з Днем знань усіх вітаю, бажаю перемоги, сили, миру.
Сьогодні по всій Україні лунає перший дзвоник. Він на вашу честь, любі мої. Нехай світлим, радісним, плідним буде кожен ваш день, кожен крок. Особливо хочеться привітати початкову школу, колег, дітей, батьків. Бажаю дітям, хай цей навчальний рік пройде, залишаючи тільки добрі спогади. Батькам бажаю здоров'я і нехай нерви вас не підведуть. Колегам бажаю, нехай в душі живе радість і гордість за ваших дітей. Але сьогодні на лінійці головними іменинниками є наші першокласники. Любий першокласнику, сьогодні ти стоїш на порозі всього нового і незвіданого, цікавого і захопливого. Нехай твої кроки по стежині освіти будуть успішними. Нехай не лякають тебе ніякі перешкоди на цьому шляху. А ми з Наталією Олексіївною тобі в цьому допоможемо. Давай руку, ходімо.
Любі першокласники, і от настав той день і час, коли ви йдете в перший клас. Ви стали на поріг нового, щоб шлях прокласти до складного.
Нехай щастить вам, малюки, ростіть розумні та щасливі, життя шкільного сторінки хай будуть радісні й щасливі.
Учися, першокласнику, відкрий науки світ, хай буде мрійним, радісним в науку твій політ.
Будь добрим, відданим та старших поважай. Навчися мови рідної, люби свій рідний край.
Дорогі наші діти, я від щирого серця хочу привітати вас сьогодні з Днем Знань. Я розумію, що сьогодні ми всі знаходимося на великій відстані один від одного, але всіх нас об'єднує наш ліцей і велике бажання зустрітися. першого вересня в цьому році це не просто День знань, це особлива подія для усіх нас, для вчителів, для учнів, для батьків. І саме те, що ми разом, вже свідчить про незалежність і стійкість нашого українського народу, нашої держави і нашої України. Весь педагогічний колектив ліцею тридцять п'ять вже понад п'ятдесят років дає не тільки глибокі знання, але й виховує відповідальність, а також готує до дорослого життя. А ці якості потрібні в будь-який час. Я бажаю всім великого прагнення вчитися, дізнаватися та пізнавати.
шукати себе. Нехай ваші очі світяться вогнем живого розуму. Я хочу побажати всім миру та вірю в те, що ми обов'язково з вами зустрінемося в нашому ліцеї, в нашій звичайній обстановці. Пригадайте, будь ласка, слова нашого шкільного гімну. Команда тридцять п'ятого ліцею – це родина, яка об'єднує всіх нас. Для мене сьогодні найголовніше – це відчуття єдності між дітьми, вчителями та батьками. Якщо ми разом, ми подолаємо всі перешкоди в цей непростий час. До зустрічі на заняттях!
О, вчителі, прислухайтесь! Серпневості пада заря. Це вересень мудро дмухає на сторінки букваря. Уже догасає літо, приходить натхнення пора. Надіями світлими вмита, до школи спішить дітвора. Приходить пора для вмілості, вже скоро дзвінок залунає, і я наберуся сміливості вклонитися вам без краю. Сказати я хочу просто, знайти б лиш крилатих слів, щоб заіскрилися золотом усмішки моїх вчителів. Розумні мої, сивочолі, а є ще такі молоді, та у вас однакові долі на грішній оцій землі. Ділити дитячу смішинку і біль дитячий навпіл, і душу, кожну росинку навчати на розмах крил. На греки, суфікси, глобуси і на меридіани життя, щоб в серці маленькому колосом ростились весна і доброта. Лише вчителям плакуча над зошитом спрагла синь. Від перших і останніх учнів доземний низький уклін.
Нехай далеко пісня наша лине, ми хочемо зростати і радіти. Єдина в нас країна – Україна, і ми єдиної країни діти.
На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна. На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина. Хвилюється колосом стиглих хлібів моя золота Україна. В садах і дібровах вечірні часи чарує нас пісня, дзвінка, солов'їна, і чути співочі дівчат голоси, пісенна моя Україна.
Тепер ще нелегко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна. Квітуй, мов калина на плесами вод, будь в дружбі й праці міцна та єдина. Хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україна.
У Краматорську різних шкіл багато, та є ліцей, який навчає жить. Відомий він усім як тридцять п'ятий, про нього слава світом хай летить, гостинно кожного віта, щодня всім успіху бажа. Родина славного ліцею, країна, що об'єднує всіх нас. Навчатись раді ми в ліцеї нашім, бо він для нас як другий рідний дім. Тому ми віддані своїй команді, прославимо її трудом своїм, гостинно кожного віта, щодня всім успіху бажа. Родина славного ліцею, країна, що об'єднує всіх нас, гостинно кожного віта, щодня всім успіху бажа. Команда славного ліцею, родина, що об'єднує всіх нас.
Вітаю всіх з початком нового навчального року!
Зі святом, з початком усіх!